Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні нам з вами випаде шанс зануритись у історію, де держави борються не за перемогу, а за виживання. У нестабільному світі кризи з'являються неочікувано, одна за одною, руйнуючи населення, позбавляючи територій, штовхаючи країни до краху. І це все ми зможемо отримати завдяки грі «Криза» від видавництва «Хід конем». Ця гра є власним проєктом видавництва і пропонує від 2 до 4 учасників зіграти в управління цілою країною в намаганні зберегти території та населення. В цілому ігроладно гра не дуже складна, і під час партії вам буде потрібно розігрувати різні карти з руки, можливостей, рішень, провокацій, змушуючи інших гравців втрачати свої карти, щоб не мати можливостей протистояти кризам. Проте, як зазвичай буває, без детального розбору все рівно до кінця все не буде зрозуміло. Тож переходимо до огляду. Поїхали! Отже, на початку гри кожен учасник отримує свою карту країни, на якій зазначається кількість карт населення та кількість територій, яку ви матимете, а також ваш показник карт на руці, який ви отримуєте із загальної колоди. Головним завданням у грі є залишитися єдиним гравцем із картами території та картами населення і змусити інших гравців втратити їх. А це ви будете робити за розіграшу карт з руки і зменшенню можливостей противників протистояти кризам. Хід гравця складається із трьох послідовних кроків. Спершу ви добираєте собі карти з колоди подій на руку. Якщо карт у вас менше, ніж зазначено на планшеті, ви добираєте до ліміту. Проте, якщо їх стільки ж або більше, то берете ще дві карти. Але добирати карти ви повинні по одній за раз, адже у колоді, крім звичайних карт, також є карти кризи, які не йдуть вам на руку, а викладаються перед вами, або світові кризи, які відразу активуються, змушуючи усіх гравців скинути певну карту. Щодо карт криз, це негативний елемент у цій грі, адже наприкінці кожного вашого ходу ви будете виконувати певні дії відповідно до кількості цих карт криз перед вами, і чим їх буде більше, тим вищими стають ваші шанси першому позбутися усіх своїх територій та населення. Далі настає основна частина ходу – виконання дій. Тож ви можете скинути три карти зі своєї руки, щоб узяти одну із карт зі скиду собі на руку. Або ви можете скинути 4 карти з руки, щоб подивитись карти на руці противника, а після забрати дві з цих карт собі на руку. Або ж ви можете зіграти будь-яку кількість карт зі своєї руки. В цілому це основна дія, яка дозволить вам активовувати властивості, зазначені на картах. Усі карти в колоді поділяються на декілька типів, а саме карти можливостей, карти рішення та карти провокацій, які розрізняються за літерами в кутку.
Додатково на багатьох картах зазначається особливий символ, який потрібен для розіграшу інших карт, адже зазвичай карти також мають вимогу, і вам потрібно скинути карту із зазначеним символом або вказаного типу, щоб розіграти цю карту. Наприклад, для розіграшу ситуативної провокації треба скинути дві карти рішення та можливості з руки. Ну а після розіграшу ви активуєте вказану властивість, і це може бути можливість додатково узяти карти подій з колоди, або подивитись 4 карти з колоди і поміняти їхній порядок, або, наприклад, за допомогою карти прийняття закону ви можете прибрати одну зі своїх карт криз зі гри. Проте більшість карт направлені саме на третій крок ходу гравця, де він буде отримувати карти кризи, і, як ви розумієте, це не призведе ні до чого гарного, тому багато карт в колоді можуть або відмінити необхідність брати певну кількість карт кризи, або й взагалі змусити іншого гравця взяти карти криз замість вас. Наприклад, під час кроку дії ви зіграли крадіжку даних та забрали в противника одну із карт на вибір. Зіграли ще одну карту, щоб скинути свою карту кризи. Після чого заграли розвідку, скинувши карту з вказаним символом, і тепер отримали можливість подивитись три карти кризи і покласти їх назад у потрібному вам порядку. Після цього, знаючи наслідки криз, ви вирішили зіграти карту диверсії і обрати гравця, який замість вас отримує дві карти кризи. Однак противник, у свою чергу, зіграв карту вето і відмінив ефект зіграної карти. В цілому грати можна скільки завгодно карт з руки, ви навіть можете їх просто скидати. Однак треба розуміти, що якщо скидати карти без якогось дійсно важливого ефекту, ви можете наражатися на небезпеку під час добору карт, адже там ви можете отримати собі карту кризи. Тож наприкінці ходу, якщо перед вами є карти кризи, ви повинні узяти з відповідної колоди по одній карті за кожну кризу перед вами і застосувати їхні ефекти. І крім добору і скидання карт, властивість карток також може змусити вас втратити певну кількість карт населення або території. До речі, скидаючи кожну із карт, ви активуєте зазначену на ній властивість. І якщо ви скинете останню карту з будь-якого зі стосів, ви відразу вибуваєте зі гри. І таким чином гравці розігрують карти, намагаючись отримувати якнайменше карт кризи і протриматися до моменту, поки тільки один із гравців залишиться у грі, маючи карти населення та територій. Він відразу й стає переможцем. В цілому, Криза виглядає як такий собі патігейм на кшталт відчайдушних одноріжок. Проте тут ви не нападаєте у відкрито один на одного, а лише підставляєте противників, змушуючи їх брати карти криз. Уся гра побудована навколо цього, що вам потрібно робити менеджмент карт на руці, залишаючи сильні карти, як теж вето, санкції чи кредит, що дозволять вам уникати добирання карт кризи. В той самий час вам же ще потрібно зуміти знайти ці карти, і тим самим ви будете скидати карти з руки, добираючи нові і наражаючись на небезпеку дістати кризу з колоди.
Звісно, що іноді за рахунок карт ви можете подивитись верхні карти колоди і тим самим зменшити ризик, але все рівно. Тож виходить, що у цій грі рандом він йде пліч-опліч із прорахунком, який ще й зав'язаний із комбінаторикою карт, адже деякі з них, особливо з цінними властивостями, потребують скидання певних карт з руки для активації. Проте, як на мене, рандом тут все рівно переважає, роблячи гру більш фановою, ніж стратегічною. Тож загалом гра "Криза", не дивлячись на таку серйозну тему, більш підійде поціновувачам нескладних патігеймів із доволі немалою часткою взаємодії між гравцями. І якщо ви полюбляєте саме такі ігри, вам варто придивитись до цієї гри. І на цьому у мене все. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!